Та й Москва горить.
Я русский военный корабль.
Ви казали, що матроси там курили папіроси, та один не докурив, і кораблик той втопив. Та з брехнею не змирився, Нептун дуже розлютився, та й знизив вас до дна, до підводного човна. Ой, у морі чорному, та й горить Москва. Гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить. Припливайте знову, можем повторить.